Всім привіт! Ви на каналі Altena. В ТДС вийшло оновлення з реворком Молтен моду. В Молтен режимі 35 хвиль і винагорода становить 750 монет. Назва боса тепер Молтен Варлорд. Також було додано модифікатор, який змушує супротивників після смерті скам'яніти. Перші противники, які нам зустрічаються, це невеликі лавові големи і монстри-культуристи. Далі нам зустрічається новий супротивник. Ось тут вже починається проявляти роботизованість Молтен моду. Виглядає він як робот з дуже цікавою анімацією. Ще один противник – це хазмат зомбі в розірваних костюмах. Вони виглядають трохи інакше, ніж раніше. Далі нам зустрічаються великі монстри-демони з косами, які можуть також призивати невеликих демонів. Виглядають вони дуже класно. Напишіть, чи подобаються вам вони, чи ні. Також зверніть увагу, що після смерті деякі монстри перетворюються на кам'яні статуї, які потрібно зруйнувати. Також у великих монстрів-кіборгів дуже цікава анімація смерті, у них відвалюється їхня роботизована голова. Далі у нас ідуть роботи, на тілах яких прикріплені реактивні прискорювачі. Виглядають вони дуже круто. Також нам зустрічаються монстри, лавові демони з шипами по всьому тілі. Ще серед супротивників є робособаки, іноді вони бувають невидимі, і у них також дуже цікава анімація загибелі. Також зустрічається великий кам'яний голем із лавою всередині. Під час смерті він також кам'яніє і його потрібно руйнувати. Ще один новий тип монстра – це величезний монстр, у якого після смерті відпадає рука, на яку він спирався. Дуже цікава анімація. Також нам зустрічається дуже класний монстр, напевно, один із моїх улюблених у цьому Молтен Реворку. Це величезний монстр із молотом і з металевою маскою на голові. Є ще один цікавий монстр, який обвішаний вибуховими речовинами з газом, і після смерті він вибухає, поширюючи газ навколо. Також було додано цікавого сумонера, який має цікаву анімацію смерті і класний зовнішній вигляд.
Виглядають нові супротивники дуже цікаво. Як вони вам, обов'язково пишіть коментарі. Ну і звісно, переходимо до головного босу цього режиму. Раніше це був у нас Молтен Boss, а зараз Молтен Варлорд. Його модель було перероблено, він тепер одягнений весь у броню, а також у нього змінили зброю. Раніше це була коса, а зараз це два молоти. Мені більше подобалася коса, напишіть, як вам. Також періодично він використовує магію метеоритного удару, а позаду на його броні прикріплені реактивні прискорювачі. Мабуть, це йому потрібно для більш швидкого переміщення, так як у нього тепер забагато броні. Новий режим став складнішим, але при цьому і набагато різноманітнішим. Прошу вас підтримати україномовний контент, підпишіться на канал, поставте ваш лайк, напишіть коментар на підтримку каналу. До зустрічі у нових відео.